21-й благодійний марафон з вірою в майбутнє завершений. Протягом 10 днів у Палаці дітей та молоді відбувались різні творчі заходи, під час яких збирали кошти для підтримки учасників марафону, символом якого цьогоріч став рушник, що уособлює собою шлях до мрій.
Саме головне – це той рівень соціальної відповідальності, який ми досягли вже протягом останніх років. Тобто 5 тисяч дітей Палацу дітей та молоді, більше 200 викладачів Палацу дітей та молоді. Це та когорта людей, які вірять не просто на слова в благодійність, а які долучаються реально до цієї справи.
Цього року учасників марафону було п'ятеро: четверо рівнян та переселенка з Луганщини. Допомогу отримала і сестра загиблого рівнянина воїна в АТО, а також діти онкогематологічного відділення Рівненської дитячої обласної лікарні. Підтримати марафонців до Рівного приїхали і гості з Сєвєродонецьку.
Благодійний марафон – це велике, значиме соціальне дійство. Чому саме? Тому що воно допомагає, саме марафон допомагає дітям, батькам бачити те, що потрібно робити добро. Добро сьогодні, добро завжди.
Всі марафонці отримали не лише матеріальну допомогу для здійснення власних творчих планів, але й духовну та моральну підтримку від усіх вихованців палацу, гостей марафону та благодійників. І за традицією марафон завершився феєричним мега-гала-концертом з найкращими номерами вихованців палацу. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.